Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке конфлікт в психосоматиці і яким чином він виникає. В психосоматиці є таке поняття, як конфлікт. І конфліктом називають ситуацію або подію в житті людини, до якої вона не готова, в якої в неї немає рішення або вона не може прийняти рішення. Тобто це ситуація, в якій вона не знає, як їй діяти. І вважається, що для того, щоб запустився конфлікт, потрібно, щоб ця подія або ситуація вона була неочікуваною, тобто такий ефект непідготовленості, драматичною або емоційною. Це та ситуація, яку людина досить емоційно сприймає або переживає. І також це фактор ізольованості, тобто це той момент, коли ви переживаєте це самостійно і не можете з кимось поділитись чимось або розповісти про свої переживання. І навіть якщо ви ділитесь з кимось, але все рівно продовжуєте варитись в цьому, в цих думках, це все рівно теж вважається таким моментом застрягання, і в цей момент вважається, що людина знаходиться в конфлікті. Оцей етап застрягання, він називається активною фазою конфлікту або холодною фазою. І він має свої наступні характеристики. Перше – це холодні кінцівки, також це стан такого емоційного збудження або емоційного заряду, тобто це така підвищена емоційність. Також може бути підвищена тривожність або, навпаки, стан ступору. І виходячи з цього, може бути або підвищена концентрація уваги, да, така прям до напруги, або навпаки повна її відсутність, в залежності від того, як людина реагує на подію. Тут також зменшення апетиту і погіршення сну, і ще температура нижче 37,5 градусів і оці нав'язливі думки, про які я говорила до цього. Якщо відбувається отакий процес, то він насправді досить виснажливий для психіки, і в цей момент вся психічна енергія, вона йде на це питання. Про це я говорила в попередньому відео, що ніби весь фокус уваги, він сконцентрований тільки на чомусь одному, і в цей момент якраз таки вважається оцей стан конфлікту. І справа в тому, що цей стан, оскільки він дуже виснажливий, то довге застрягання в цьому стані, воно в якийсь момент може призводити до виснаження, і якраз таки в цей момент виникає симптом тілесний, для того, щоб тіло допомогло психіці зняти, скинути таким чином цю напругу. І цей момент, коли відбувається соматизація, починається тілесна фаза, але ця тілесна фаза, вона все рівно супроводжується активною фазою конфлікту. Тобто людина продовжує знаходитись в цьому конфлікті, просто він вже не настільки яскраво переживається, в тому сенсі, що ця інформація, вона може йти в підсвідоме, да, для того, щоб звільнити якийсь психічний простір. І це просто знаходить якийсь осередок в тілі і потім починає розвиватись в якості хвороби. Це якраз таки той момент, коли виникають якісь болісні симптоми, в принципі, симптоми в тілі, і виникають захворювання і ставлять діагнози. І другий момент, симптом виникає в двох випадках. Перший – це виснаження, да, а другий – це якраз таки вирішення конфлікту. Якщо, наприклад, людина розуміє в цей момент, що вона в конфлікті, і вона розуміє, з чого це почалось, що призвело до цього, то в цей момент на рівні психіки вона може вирішити цей конфлікт. І коли відбувається якраз таки вирішення цього конфлікту, тобто конфлікт завершується, або приймається якесь інше рішення, як можна діяти по-іншому, або відбувається це через рівень усвідомлення, то в цей момент якраз таки тіло і психіка, вони поєднуються між собою. І відбувається наступне. Це призводить до виникнення розрішуючої фази, тобто завершення конфлікту, і починається гаряча фаза. Тобто через тіло починає скидатись напруга з психіки. І ця гаряча фаза, вона характеризується наступними характеристиками: це гарячі кінцівки, це отаке емоційне трохи спустошення, це стан нормалізації сну і покращення апетиту. Також може бути температура вище 37,5 градусів і таке трохи як емоційне виснаження і тілесне в тому числі, таке скидання напруги. Тобто, знаєте, стан як після спортзалу, наприклад, коли було перенапруження дуже сильне, і потім тіло воно скинуло цю напругу. От, і якщо конфлікт вирішився, то Хвороба вона закінчується, і далі людина переходить в стан нормалізації, і вона повертається до свого, ну, так би мовити, буденного нормального життя. Якщо ж відбувається таке, що людина не зрозуміла, вона не усвідомила, то в цей момент може відбуватись або зациклення хвороби, тобто чи активна фаза продовжується, і таким чином формуються різні хронічні захворювання. Або може бути ще таке, що хвороба вона закінчується, але вона може ставати зацикленою, так як, наприклад, сезонні алергії. І потім при наявності тригеру людина кожен раз потрапляє на цей, ну, вона чіпляється якби за цей тригер, да, і ніби знову програється той самий конфлікт, поки він не буде вирішений на рівні психіки. Десь таким чином це працює по спрощеній схемі. Звісно, що є ще певні свої критерії в кожних з там, хвороб і діагнозів, але в загальному це десь отакі показники. Я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним і ви зможете відслідковувати, де ви потрапляєте в конфлікти, а де ви виходите з них для того, щоб ваше тіло було здоровим і ви не реагували так на різні події свого життя.